На Рівненщині хлопець повісився, бо розбив автомобіль батька. Принаймні така офіційна версія трагедії, яка сталася у селі Грушвиця. Батьки та друзі двадцятитрьохрічного Віталія не вірять у те, що юнак міг накласти на себе руки. Все почалося з суботнього вечора. Хлопець пішов на дискотеку, а звідти вже додому не повернувся. Вранці батьки забили на сполох.
Біжить сестра, дивлюся, вже, вже вона летить сюди, я до неї вже летіла. Ну, ну це, це вже я знала, що щось сталося. Кричить: вбили, вбили, повісили, він побитий і мертвий, ти би побачила, він холодний. Ну, ми вже летіли на таких парах, що ну, прилетіли. Ну, перша думка була дійсно, що вбили. І ну, неприродня така, така поза, вірніше, надто природня, надто якась така правильна.
Повішеним Віталія знайшов у хліві батько. Хлопець сидів, руки були у кишенях, а на шиї зашморг. Втім, не натягнутий, а розслаблений.
Відкрити, коли я доходжу сюди, сидить мій Віталік, спершись об той матрас, руки в, руки в карманчиках, отако сидить, і я побачив з правої сторони в нього таке око залите кров'ю. <clears throat> Кажу: Вітальчику, чого ти тут сидиш? Ти тут замерзнеш. Очі закриті, я подумав, що він спить. Кажу: Вітальчику, ти тут змерз, ходи підемо додому, нагрієшся. Але він очі не відкриває, я до нього тако: Вітальчику, вставай. Як я притулився до нього, а він холодний. <clears throat> Ну тоді я почав кричати. <clears throat>
Батьки шоковані почали дізнаватися, що сталося тієї ночі. Як виявилось, син взяв автомобіль і коли їхав вночі сільською вулицею, то в'їхав у сусідський паркан.
Без п'ятнадцяти час. Взрыв. Саме настоящий. Ви знаєте, як шифер цей тріщить? Зриваюсь, розбитий забор, машина за цим, виходить він окровавлений з-за хати. Кажу, йди поклич батька, хто ти такий? Ференца син.
Що було далі, ніхто достеменно не знає. Віктор Рудник каже, мовляв, хлопець пішов додому звати батька. Через годину так ніхто й не прийшов. Тому чоловік викликав евакуатор з міста і працівників міліції. Ті і забрали автомобіль на штрафмайданчик.
Це незнайомий мені приїхав, я ще раз розказую. Я просто набрав номер, який, це в ДАІ районного. Приїхав той, що дежурив там. Приїхав евакуатором і сказав, правильно зробив, що визвав. Забрав та й все.
Батьки загиблого хлопця сусіду не вірять, кажуть, розповідь його щодо подій тієї ночі щораз різна.
У вас в садку, а в нього на одязі крові не було навіть. Ви кажете, лилося,
Добре, добре.
Ми тут пам'ятник тобі
Не
лилося, дійсно.
поставив.
лилося, а ну, над брівень розбитий все і рука в крові, більш нічого не було.
Як? Ви знаєте, як лється, коли брова розбита, там розрізано?
Я не знаю, що таке. Він...
А я знаю.
Ну то ви знаєте, дуже добре, знаєте.
А де, а де кров?
Виховувати треба було по-людськи.
В машині на одязі? Чому у вас в садку калюжі крові тільки були? Чому міліція?
У садку зовсім крові немає, в одній машині кров.
Люди, фот... у нас фотографії є, ми сфотографували.
Ну, що, я теж все сфотографував.
Тетяна та Володимир Ференци вважають, що їхньому сину повіситись допомогли. Причиною всьому Д Т П, яке сталося тієї ночі. Адже жодних думок у хлопця щодо суїциду ніколи не було.
Я з ним працював останні три дня.
Ну, робота, самі розумієте, говориш про щось, смієшся, обсуждаєш, розказуєш якісь е, життєві ситуації. А це зовсім. Це все було так, смієшся, і, ну, це не вложується ні в що. Молодий випить можна, але щоб він не вміняємий, як розказують, це тако, це неправда. Кого не може, він сам повіситись, це зовсім, це не... Це глупо взагалі.
Він не вживав так, щоб можна було сказати, що він там любив випити, чи його бачили там на підпитку, чи п'яним. Його ніхто таким не бачив, як твердять, що він був п'яний.
У міліції версію вбивства відкидають, мовляв, для цього жодних доказів немає.
Розпочато кримінальне провадження, яке внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань, і на даний момент проводиться досудове розслідування. Я знаю, що батьки стверджують, що його побили. На даний момент, значить, ви знаєте, що з місця події труп було доставлено в морг, так, для розтину. Ми призначили після, після того, як було розпочато кримінальне провадження, призначили судово медичну експертизу. Ну, на даний момент, на даний момент іще висновка експерта немає.
Батьки двадцятитрьохрічного хлопця зупинятись не збираються. Хочуть будь-яким чином дізнатися, хто допоміг чи змусив їхнього сина піти з життя.